Біла Церква мобілізує сили. Зараз на Одеській трасі встановлено 3 блокпости. Також є інформація, що встановлюється блокпост на виїзді на Володарку. Зараз ми поїдемо туди і побачимо, що там відбувається. А так нічний час виглядає КПП, репортаж з якого ви дивилися сьогодні вдень. Активісти продовжують перевіряти всі автомобілі і все ж таки чекають на автобуси з так званими тітушками чи з бійцями внутрішніх військ.
Пускай! Пускай! Пускай, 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 пускай!
Ще один в'їзд в Білу Церкву перекрито. Ми знаходимося в районі Заріччя. Тут активісти також перевіряють усі підозрілі машини. Також хочеться сказати, що нам дуже багато надходить інформації про так званих тітушок. Ми були вже близько 20 місцях і, на жаль, чи може на щастя, інформація не підтвердилася. Ми не знайшли жодних таких осіб.